Треш-відео. Жінка всю ніч пила горілку і знущалася над дитиною.
Чого не спиш, б***? Чого не спиш, лягай?
Національне підґрунтя у Польщі на фермі вбили і розчленували українця. Волю ухилянтам за відмову від мобілізації більше не саджатимуть. Окупанти у Вовчанську розстріляли інваліда у візку. На Сумському напрямку згущуються хмари, окупанти готуються відкрити новий напрямок. 20 мільйонів на реконструкцію новенького парку. Мер-боксер продовжує витрачати на бруківку. На болотах скрепні воплі. Церкву МАФ знесли у Києві. На Феміди простий одеський суддя купив собі непросту квартиру у Майамі. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із коліжанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Днями у мережі з'явилося ось це відео.
Вона хоче гратися, бо ж бігала не по хаті, блядь. Я собі водку наляю, буду пити. Ну ще.
Згодом з'ясувалося, що ця жінка – тітка маленькій дівчинці, і чи не цілу ніч вона вела прямий ефір у Тіктоці, під час якого пила і виховувала свою племінницю.
Чого не спиш, б***? Чого не спиш, лягай? Якого хуя? Что? В комнату.
А от наступна сцена мене обурила у цьому відео найбільше.
Каже, а нам
Дитина увесь час кричить і плаче, утім, жінку це не тільки обурює.
врешь.
І, як на мене, єдине, що ця так звана тітка зробила правильно, це прямий ефір, який подивилися небайдужі люди і звернулися до поліції.
Це просто шок. Люди, які були на ефірі, ми дзвонили у поліцію, ми дзвонили, там були люди із Одеси, ми дзвонили на гарячі лінії. Що нам говорили? На гарячій лінії мені сказали, зверніться в кіберполіцію. Поліція Одеси сказала, все ми зафіксували, типу, дякуємо, чекайте, ну, типу, на дзвінок.
Поліція та служба у справах дітей на відео таки відреагували і забрали дитину у жінки.
До слова, під час цього самого ефіру жінка говорила, що має двох дітей.
Що ще я зрозуміла з її прямого ефіра, це те, що в неї є син, якому 9 чи 10 років, бо вона постійно плутала, скільки дитині років, його також забрали. Ще в неї була дитина, дівчинка, вона на неї постійно говорила: «Ета дівчинка, ета дівчинка», яку в неї забрали в 3 роки. І зараз в неї ось ця дитинка.
Але вишенька на торті у цій історії – це те, як жінка пояснила свою поведінку. Каже, що таким от чином хотіла привернути увагу підписників. Ну, привернула, нема чого сказати. Ця новина буквально кидає у холодний піт. У Польщі на фермі вбили 48-річного українця. Чоловіка спочатку вбили, потім розчленували, а після цього намагалися спалити його тіло, щоби замести сліди. Прокурор районної прокуратури повідомив, що за підозрою у вбивстві слідчі заарештували трьох громадян Польщі. Один із підозрюваних був роботодавцем. Також він надавав і житло загиблому українцю. Також заарештована й дружина цього фермера. Ще один із підозрюваних був співробітником цієї ж таки ферми. Як встановило слідство, українець жив сам, у Польщі проживає ще його сестра, мати проживає в Україні. Він був єдиним українцем на цьому агропідприємстві. І, скоріше за все, вбивство було скоєно на національному підґрунті, а агресивні дії затриманих могли бути спровоковані розпиттям спиртного. Росіяни не змінюють своїх методів. На Харківщині окупанти почали захоплювати будинки та розстрілювати цивільних. Аеророзвідники над Вовчанськом виявили ще один доказ злочину окупантів. Тіло розстріляної людини в інвалідному візку поруч із лікарнею, яку захопили росіяни. Інвалід пробував утекти подалі від медзакладу, проте його розстріляли та кинули посеред розбитої вулиці. Нелюди. Бої за Харківщину тривають. ЗСУ не дають російській армії просунутися у глиб регіону і намагаються завадити Росії закріпитися на захоплених позиціях. Але поки наші оборонці відбивають атаки на Харківщині, ворог продовжує готувати новий наступ. Ситуація загострюється на Сумському напрямку. Детальніше про скупчення окупантів, про дати і перспективи нової атаки розкаже Катерина Пахальчук.
Українські сили оборони змогли призупинити наступ росіян на Харківщині. Зараз наші військові прочісують міську забудову Вовчанська і знищують ворога. З 15 травня активних наступальних дій російська армія на напрямку не проводила, проте продовжує обстрілювати регіон. Ситуація стабілізувалася, але залишається складною.
На тому напрямку вдалося стабілізувати ситуацію в тому плані, що просування в певних ділянках і певних населених пунктах ворога зупинено. Однак противник своїми діями намагається все ж таки забезпечити собі сприятливі умови саме задля подальшого просування, щоб зайняти більш вигідні позиції та на місцевості.
Проте на Заході вже переконані, цей російський наступ неуспішний, а ця, на перший погляд, масовість наступальних дій нічого за собою не має.
Вони не мають навичок і здібностей, щоб це зробити, щоб діяти в масштабах, необхідних для використання будь-якого прориву для стратегічної переваги. У них є здатність досягати локальних успіхів, і вони зробили частину цього.
Але у Росії зупинку наступу пояснюють інакше. Кажуть, їм просто не треба Харків.
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Проте все ж кінцеву мету цього наступу західні військові аналітики називають: Росія хоче втягнути в бої й так обмежені ресурси України, тобто розтягнути лінію фронту, аби спустошити українські резерви. І як повідомив головнокомандувач Сирський, цієї мети Росії частково вдалося досягти, бо лінію фронту ворог зміг розтягнути на ще 70 кілометрів.
І з цією метою противником було створено і значно посилено оперативно-тактичне угруповання військ противника «Сєвєр», до складу якого увійшли бойові частини 6-ї армії, 11 та 44 армійських корпусів. Противник розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ, однак йому не вдалося прорвати нашу оборону.
І саме з цією метою Росія може піти далі. Військове керівництво України та ті ж таки західні аналітики прогнозують: у найближчі кілька тижнів Росія зробить ще одну спробу наступу під прицілом Сумщина, на кордоні з якою Росія накопичує війська.
Генерал Буданов оцінив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова, у Сумській області.
Про активність росіян на кордоні з Сумщиною кажуть і самі військові.
На кордоні з Сумською областю щось планують, техніку підтягують ближче до ЛБЗ, але не настільки, щоб можна було у**ти. Чекаємо, готуємося.
Як зазначає колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов, на території Курської області у ворога накопичено близько 10,5 тисяч особового складу. Збільшити його можуть до 14 тисяч, але цього замало, щоб атакувати самі Суми, не кажучи вже про захопити. Але, безумовно, Сумщина для ворога важлива, адже це найкоротший шлях до Києва. Про це пишуть і так звані російські воєнкори, переконуючи, що після взяття Сум відкриється дорога на українську столицю і що Суми – ціль набагато легша, ніж Харків.
В отличие от огромного Харькова, Сумы, находящиеся всего в 30 километрах от российской границы, с населением чуть менее 270 тысяч человек, представляют собой намного более простую цель для операции по окружению и взятию в блокаду. После освобождения этого города от него открывается дорога на Киев и создаются предпосылки для последующего окружения Харькова по широкой дуге.
Але з цим наші військові експерти точно не погодяться, бо така впевненість в успіху не має ніяких підстав. Бо знову ж таки для того, аби вести наступ у двох областях, у Росії замало сил. Про це каже військовий експерт і полковник запасу Петро Черник.
Противник на обидві області, а це більше ніж 750 кілометрів кордону, має до 40 тисяч. Цього достатньо, щоб влаштувати те, що зараз відбувається на Харківщині, але недостатньо, щоб повноцінно прориватися до Харкова чи до Сум.
Що з цього виходить? Всі сходяться на тому, що наступ Росії на Харківщині, як і можливий наступ на Сумщині, мають на меті розосередити наші сили, а потім вдарити у центральному напрямку на Донеччині. І разом з тим всі впевнені, це точно не той великий літній наступ Росії, про який говорили раніше. Тому, очевидно, він ще попереду. І на нього у росіян великі плани – повна окупація Донецької області.
Незаконні забудови бувають різними. Взялися у Києві і за знесення храму, а саме храму, який, по суті, був мафом, та ще й московського патріархату. Незаконну церкву знесли всього за кілька годин. Як висловлювалися священники, прихильники того ж таки московського патріархату, водії вантажівок поїхали у пекло. Епопея із цим храмом триває ще із 2007 року, коли в історичному центрі Києва з'явився тимчасовий церковний намет для звершення великоднього богослужіння, який з часом трансформувався у повноцінний храм. Побудований він недалеко від Десятинної церкви. Споруду побудували, звичайно ж, без жодних дозволів у буферній зоні пам'яток ЮНЕСКО. Там взагалі заборонене будівництво. Боротьба тривала майже 17 років. Кияни навіть зверталися із петицією про демонтаж храму кіоску. І в результаті судових розглядів суд зобов'язав представників УПЦ МП демонтувати незаконну споруду власним коштом. Але, звичайно ж, все стояло на місці. Тоді представники Національного музею історії України самі зібрали за добу 800 тисяч гривень донатів від українців, аби все то знести. Проте безкоштовно знести церкву кіоск погодилася волонтерська спільнота Repair Together, а зібрані гроші вирішили передати на потреби армії. А потім ніч, пару бульдозерів та пару годин роботи і незаконної споруди як і не було. Народ тішиться, а священники розводять руками. Представники релігійної громади УПЦ МП, звичайно ж, вважають знесення незаконним.
Хочу сказати, що ці дії були беззаконними. В реєстрі виконавчих проваджень будь-яких документів долучено не було, будь-яких документів громада не отримувала.
На болотах ця новина, звісно ж, понеслася. Скріпоносці у паніці.
В центре Киева сносят Десятинную церковь. В районе проведения работ заглушили интернет и связь. Идет фактически военная операция.
Слід зазначити, що все було зроблено пізно ввечері. Периметр був оточений поліцією, тому жодного відео знесення немає. Правоохоронці спрацювали чітко, як на мене, і цим самим забрали хліб у російських пропагандистів-брехунів. А ви як думаєте, законно чи ні? Напишіть свої думки з цього приводу у коментарях. Говорили про корупцію, про доцільність використання бюджету і все марно. Столичні чиновники, схоже, продовжують жити своїм життям. У столиці є такий парк із назвою «Наталка». Парк цей відносно новий, адже після тотальної реконструкції відкрили його у 2017 році. І, схоже, це один із найкорумпованіших проєктів у Києві.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
На новий та красивий парк знову хочуть виділити гроші. Цього разу «Київзеленбуд» запустили тендер на реконструкцію парку. На це планують виділити 20 мільйонів гривень.
Міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
Що ж, такі слова із КМДА, схоже, були не жартом. За ці 20 мільйонів вкрай необхідно владі міста зробити дитячий схил та майданчик хабітонів із каруселями, штучним газоном та гумовим покриттям. А ще планують змінити тротуарну плитку, ну і бордюри, поставити нержавіючу металеву огорожу і зробити електромонтажні роботи. І, схоже, нікого не хвилює, що цієї електрики не тільки Києву, а й взагалі всій країні просто не вистачає. На хвилиночку, зі столичного бюджету на реконструкцію парка «Наталка» вже витратили понад 110 мільйонів гривень. До речі, зараз парк виглядає як новенький, нічого йому не бракує. Кияни, а ви згодні зі мною? Напишіть. На Волині працівники ТЦК тримають військовозобов'язаних чоловіків у гаражах. А в Одесі ТЦКшники залили перцевим балончиком маршрутку і скрутили чоловіка. Власне, далі наша Анастасія Дмитровська детальніше розповість про зашквари ТЦКшників і про чергові можливі зміни у законі про мобілізацію.
Волинь. Працівники ТЦК посеред вулиці зупиняють колишнього учасника АТО.
Я взяв папку і з ними поїхав в військкомат. З військкомата мені сказали, додому тебе сьогодні не відправляємо, а ну, кажу, я тільки не пам'ятаю, як той об'єкт називає, якось він назвав той об'єкт. Ви будете тут. Добре. Я приїхав сюди, сказали до мене, якщо ти будеш там бурним, туди-сюди, то каже, підеш в гараж. Я кажу, що це таке гараж? Завели, показали, що таке гараж. Там хлопці, так.
Так, ви зараз усе правильно зрозуміли. У цьому ж самому гаражі, у який працівники ТЦК грозилися відправити чоловіка за неналежну поведінку, уже були і інші чоловіки.
Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди В курілку там військовий підмітав, кажу, типу, скільки вже їх тримають десь там. Кажу, ну, двоє суток десь тримають.
Працівники ж ТЦК кажуть, що нікого вони не утримують.
Випустіть хлопців!
Які хлопці?
З гаражів!
Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці!
Я сказав назад!
Не роби цього.
Я сказав назад!
Не роби цього.
Назад я сказав!
Руки убрав.
Назад я сказав!
Пацанів випусти пацанів!
Назад я сказав!
Пацанів випусти з гаража! Руки убрав! Пацанів випусти.
Але на місце приїздять патрульні, і ось тут до ТЦК з'являється ще більше питань. Бо патрульний каже, що чоловіки у гаражі таки є.
Гражданське?
Зараз тут немає ніяких людей.
Ну як немає?
Ну немає, ні військових, ні цивільних.
Ви питаєте, що це за місце, ми вам відповідаємо. Це попереднього збору військовозобов'язаних.
Я не можу.
Тобто, ну, їх не утримують незаконно.
Так а чого їх отримують в гаражі? Як не отримують?
Їх не утримують незаконно.
Ну то як, якщо мене вчора сюди...
Ну,
Ні, дивіться, якщо незаконно не отримують.
Тобто вони по своїй волі в гаражі там знаходяться?
Так, ми поспілкувалися з ними, вони нам надали пояснення стосовно цього.
Дивіться, ми всі коментарі всі будуть надані.
Добровільно? А, ну це ж таке популярне хобі серед чоловіків, особливо серед чоловіків на Волині. Сидіти у гаражі на території ТЦК без зв'язку і не менше 3 діб. Але особисто мене у цій історії добиває офіційна реакція ТЦК.
Було проведено перевірку роботи Луцького районного ТЦК та СП, згідно з якою не виявлено ніяких правопорушень зі сторони ТЦК. Дані звинувачення, що були отримані вашим джерелом, є недостовірними. Просимо на майбутнє ретельніше перевіряти дані та не забувати про те, що сьогодні працює російське ІПСО, та не піддаватись на інформаційні вкиди.
Всьому виною російське ІПСО. Напевно, і ось цей випадок у одеській маршрутці теж ІПСО.
Я маю право знімати. Що ви робите? Я маю право знімати. Слухай, що ви робите? Це не воєнний об'єкт. Що ви робите? Подивися. Просто. Що ви робите? Це, слушай, знаєш що? Ти будеш до своєї жінки так говорити, подивися. Ви зовсім чи що?
Крім цього, так звані представники ТЦК ще й залили маршрутку перцевим балончиком.
Залили маршрутку перцевим балончиком. Вот. Оцей самий чоловік, я вже його бачила не один раз.
У одеському ТЦК та СП відреагували, як то кажуть, за класикою жанру.
З відеозапису неможливо встановити причину конфлікту між людиною у військовій формі та цивільною особою. Триває уточнення обставин та учасників ситуації. Розпочато службову перевірку. Позиція керівництва Одеського обласного ТЦК та СП незмінна. Будь-які прояви насильства неприпустимі.
А ось це вже Черкащина. На засідання сесії Канівської міської ради нібито для знайомства із депутатами прийшов новопризначений військком.
Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
І ось тут хочеться вкотре проговорити очевидне. Такі от представники ТЦК дискредитують усю мобілізаційну кампанію. Більше того, чоловіки, яких отак от схопили просто посеред вулиці, не будуть ефективними на фронті. І це не я сказала, це вже 100-500 разів говорили військові.
Я зараз скажу жахливі речі. Зараз нинішнє ТЦК це сприймається людьми вже на рівні міліції Януковича. Вже йде повне несприйняття, повна йде прірва.
Власне, далі трохи розповім про можливі зміни у законі про мобілізацію. Значить, депутати зареєстрували законопроєкт, яким пропонують скасувати позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Замість ув'язнення терміном від 3 до 5 років нардепи пропонують встановити штраф у розмірі від 51 до 85 тисяч гривень, призначити громадські роботи на строк від 160 до 240 годин. І третім альтернативним способом покарання за ухилення від мобілізації пропонують запровадити обмеження волі строком до 2 років. Варто зазначити, що поки що це лише законопроєкт, тож чи станеться із нами так зване скасування ув'язнення за ухилення від мобілізації, невідомо. Але виглядає це досить логічно, бо пересаджати усіх ухилянтів точно не вихід.
Як ви думаєте, що об'єднує Одесу і Майамі? Доступ до моря? Так, але не тільки. Їх об'єднує ще й простий український суддя. Ну, ви зрозуміли, зараз буде цікава історія про гроші. Одеський суддя Сергій Чванкін, як виявилося, людина не тільки із солідною роботою, а й з солідними статками.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Його дружина Неллі Голубєва – щаслива власниця квартири на американському узбережжі Атлантичного моря. У власності у неї 105 квадратів у Майамі. Коштує це щастя десь 12 мільйонів гривень. Придбала вона її у лютому 2023 році на ім'я своєї ж фірми, яку вона відкрила у США.
В цих апартаментах і зареєстрована компанія Голубєвої за кількасот метрів від узбережжя Атлантичного океану. Опис обіцяє безперешкодний вид на узбережжя з вікон від підлоги до стелі, басейн з підігрівом, зону для барбекю, сховище для велосипедів, ультрасучасний тренажерний зал, теніс, цілодобову охорону з охоронною лобі. Будинок розташований поруч із пляжами, іподромами, казино, набережною Голлівуд, пристанями, ресторанами, магазинами.
На додачу до квартири йде паркомісце.
Чим займається контора дружини судді, невідомо. Сама вона багато років викладала Одеській юридичній академії і, як кажуть у «Слідство інфо», вартість квартири не відповідає доходам сім'ї судді Чванкіна.
У декларації за 2022 рік голова Київського райсуду Одеси вказав 9,7 мільйона гривень доходів. З них 1,7 мільйона гривень – це його зарплата. Півмільйона гривень – зарплата дружини Нелі Голубєвої в Одеській юракадемії. Ще 2,9 мільйона гривень дружина судді заробила, займаючись підприємницькою діяльністю. 4,6 мільйона гривень родина заробила на процентах від депозитів, інвестиціях в облігації державної внутрішньої позики та відчуженні майна. При цьому суддя Чванкін задекларував близько 300 тисяч гривень витрат на купівлю облігацій. Придбав і новий автомобіль Toyota Camry за майже 1,5 мільйона гривень.
Розбиратися із тим, де у судді взялося стільки грошей, повинні у НАЗК. Але Громадська рада доброчесності зробила висновок, що статки Чванкіна і його родини мають сумнівне походження, і почалося це ще до його кар'єри судді від початку 2000-х років.
Питання, звідки гроші в Чванкіна і його родини на елітну нерухомість, відкрите ще з початку 2000-х. Незрозуміло, де батьки дружини та їхні родичі брали гроші, коли купували нерухомість в елітних ЖК і котеджному містечку і потім передавали її сім'ї судді.
Як же мене дістала ця чиновницька корупція? От цікаво, колись таки нажируться? Чи це наша вічна карма? Напишіть, що думаєте у коментарях. Україна продовжує потерпати від корупції. Наразі корупція в Україні залишається однією із найвищих у Європі. Її масштаби такі, що це бачать навіть за океаном, адже про це йдеться у доповіді генінспектора Пентагону.
Український уряд докладає зусиль для протидії державній корупції, але він продовжує стикатися з перешкодами на шляху до прозорості.
За словами Роберта Сторча, війна тільки підсилила розвиток корупції. Хабарі, відкати, ті самі яйця по 17, одяг для ЗСУ. Навіть доходить корупція до закупівлі летальної зброї, оскільки прозорість процесу обмежена через рівень таємності цих закупівель. Проте, зі свого боку, США продовжує надавати технічну допомогу та навчати українських слідчих та прокурорів. Поки що. Вірять у США, що нам таки вдасться перемогти цього звіра. Генінспектор Пентагону підкреслив, що для успішного майбутнього Україні потрібно зміцнити громадянське суспільство і реалізувати реформи у сфері боротьби з корупцією. Що думаєте із цього приводу? Наскільки корупційних скандалів ще вистачить терпіння у наших партнерів? Напишіть у коментарях. А ви знаєте, що за статистикою більшість із тих, хто подивився цей випуск, не підписані на наш канал «Україна сьогодні». Тому якщо подобається те, що ми робимо, Підпишіться. Це дійсно дуже важливо, адже допомагає просуванню україномовного контенту. До речі, про український контент. Рівно о 20:00 на нашому каналі дивіться проект «Новини сьогодні» з Рабчином. Там будуть обговорювати ось такі теми. Як Україна готується до великого наступу Російської Федерації на фронті, посилення мобілізації вже від завтра, що чекає на українців. А також Зеленський розповів, чому Путіну невигідне олімпійське перемир'я. Програма виходить у прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимося.